Доброго ранку, рідні мої, благословенні діти Божі. Вітаю вас у цьому новому дні. Можливо, ви прокинулись із важкістю на серці, із тими самими сумнівами, що не дають спати вночі, чи тими самими страхами, які знову намагаються прикути ваш дух. Я знаю, як це. Це відчуття, коли світло ще не пробилося крізь вікно, а ви вже відчуваєте на своїх плечах вагу цілого тижня. Можливо, ви дивитеся вперед і бачите не дорогу, а суцільний туман, відчуваючи, що всі ваші шляхи закриті, а напрямок загублений. Ми тут, щоб віддати цю важкість нашому батьку. Сьогоднішня орація – це ключ, це дія, яка, як ми віримо, зробить те, що обіцяє назва. Це орація, яка розкриває Божі шляхи у вашому житті. Це молитва Ісаї 43, молитва про відвагу, про нові можливості та про те, щоб Бог вів нас за руку. Налаштуйте своє серце, зробіть глибокий вдих, такий, що наповнить ваші легені і вижене тривогу. Зрозумійте, що ви не самотні. Саме для вас, які втомилися шукати свій шлях у темряві, призначений цей час. Спільно ми зануримося у присутність Бога, де немає місця розгубленості, а лише абсолютна впевненість. Перш ніж ми почнемо молитися вголос, я хочу, щоб ви усвідомили, чому ви тут. Ви тут, тому що вірите, що у Бога є відповідь, і ви вірите, що Він не залишить вас без напрямку. Ця віра, навіть якщо вона зараз розміром із гірчичне зерно, це все, що нам потрібно. Ми сьогодні будемо вчитися не покладатися на свій власний розум і власні сили, бо Писання нас вчить. Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на власний твій розум. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він вирівняє твої стежки. Приповісті 3, 5, 6. Це наша обітниця, Він вирівняє, Він прокладе дорогу. Отож, дорогі мої, залиште всі турботи. Якщо ви стоїте перед дверима, які здаються вам закритими, або перед вибором, який паралізує вас страхом помилитися, принесіть це зараз до підніжжя Христа. Ми розпочинаємо час глибокої та щирої орації. Небесний Батьку, джерело нашого життя та нашої надії. Ми приходимо до Тебе на світанку цього дня, чи то світлий він, чи похмурий, і знаємо, що Твоя милість оновлюється для нас. Господи, Ти бачиш наші душі. Ти бачиш ту тривогу, яка знову намагається вкрасти наш мир ще до того, як ми почали свій день. Ми приносимо Тобі цей тягар. Ми приносимо Тобі всі ті неспокійні думки про фінанси, які не сходяться, про здоров'я, яке підводить, про стосунки, які розбиті, про майбутнє, яке здається таким непевним.
Ці речі, які ми намагаємося контролювати власними силами, лише обтяжують нас, як важкий ланцюг на наших ногах. Ми сповідаємо, Отче, що часто ми намагаємося самі прокласти свій шлях. Ми малюємо власні карти, складаємо власні плани, і тоді, коли вони руйнуються, ми впадаємо у відчай. Ми покладалися на власний розум, на власні знання, на власний досвід, і тепер наші дороги заплутані. Прости нас за нашу впертість. Прости нас за те, що ми намагалися бути своїми власними богами, що ми забули, що Ти наш єдиний і найкращий провідник. Сьогодні ми обираємо інший шлях. Сьогодні ми віддаємо Тобі наш страх перед невідомим. Ми віддаємо Тобі наш страх перед помилкою. Ми віддаємо Тобі нашу тривогу за наших дітей, за нашу роботу, за наш завтрашній день. Візьми це, Господи, поклади це у свої всемогутні руки. Нехай ці тривоги перетворяться на мовчазну довіру Твоїй любові. Прямо зараз, у тиші нашого серця, ми просимо Тебе про одне – дай нам ясність. Ми не просимо одразу побачити весь шлях до кінця, бо знаємо, що Ти ведеш нас крок за кроком, але ми просимо про світло на наступний крок. Ми просимо про Твій божественний напрямок. Господи, Ти наш пастир, і Ти знаєш, куди нас вести. Ми сьогодні встаємо з ліжка не просто як змучені мандрівники, але як Твої діти, які очікують, що Ти покажеш їм, куди йти. Якщо сьогодні потрібно сказати «ні» певній можливості, дай нам відвагу сказати «ні». Якщо потрібно зробити сміливий крок у невідоме, але з Тобою, наповни нас цією сміливістю. Ми сьогодні просимо Тебе, як сказано в Писанні, щоб Ти вирівняв наші стежки. Нехай жодна перешкода, створена людьми чи обставинами, не зможе затримати нас на Твоєму шляху. Ми стоїмо на порозі цього дня і визнаємо: ми не знаємо, що принесе ранок, але ми знаємо того, хто тримає наш час і наше життя у своїх руках. І це Ти, наш вірний Батько. Ми просимо про це глибоке зцілення від нерішучості. Забери від нас дух вагання. Ми втомилися від цього внутрішнього голосу, який шепоче: «Ти не зможеш, у тебе не вийде, двері закриті». Сьогодні ми відповідаємо цьому голосу і говоримо: «Бог мій відкриє для мене шлях, навіть якщо він проходить через пустелю, бо він – Бог чуда».
Ми сьогодні просимо Тебе про міць не просто вижити цей день, а жити його з призначенням. Кожен, хто зараз слухає цю орацію, має унікальне місце в Твоєму плані, має дар і має місію. Ми просимо, щоб сьогодні ми ясно відчули цей заклик. Нехай наше життя перестане бути безцільним блуканням. Допоможи нам пізнавати Тебе на всіх наших дорогах, малих і великих. Можливо, хтось із нас відчуває, що його життя просто зупинилося, як у глухому куті. Але ми сьогодні підносимо це місце зупинки, це відчуття застою, і просимо, щоб Твій Святий Дух, Дух сміливості та сили, розігнав цей застій. Ми просимо, щоб там, де була лише інертність, з'явилася нова енергія і рішучість. Ми сьогодні проголошуємо, що наша орація – це не просто прохання, це акт довіри. Ми довіряємо Тобі наші фінансові рішення, наші сімейні конфлікти, наші професійні виклики. Ми відпускаємо необхідність розуміти кожну деталь. Ми просто віримо, що Твоя мудрість набагато більша, ніж наша. Дорогі мої, відчуйте, як тиск на ваших грудях слабшає. Ви передали це Богу. Він тримає це. І тепер, коли ви віддали свій страх, ви готові прийняти його спокій. Навіть якщо сьогодні ви зустрінете людину, яка критикуватиме вас, або обставину, яка намагатиметься вас зруйнувати, знайте, що ви вже маєте броню, бо ви сховалися у присутності Всевишнього. І якщо ви відчули в цю хвилину глибоке заспокоєння, якщо ці слова проникають у ваше серце і дають нову надію, я хочу попросити вас про одну річ. Наш канал існує, щоб поширювати цю надію. Нас об'єднує віра, а не випадковість. Допоможіть нам поширювати світло. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні молитви. А якщо у вас є історія про те, як Бог відкрив вам шлях у складний час, поділіться нею у коментарях. Ваше свідчення може бути світлом для того, хто зараз перебуває у глибокій темряві. Це наш спільний шлях віри. Повертаємося до орації, яка відкриває нам серце Бога. Ми відпустили страх. Тепер ми будемо наповнюватися Його відвагою. Ти наш Бог, і ти не підводиш. Ти не лише втішитель, але й той, хто дає напрямок. Ти не залишив нас сиротами, які блукають у пошуках сенсу.
Ти сам є сенсом. Ми покладаємо всю нашу надію на Твоє керівництво. Ми не боїмося вже просити про велике, бо Ти – великий Бог. Ми проголошуємо, що сьогодні ми не будемо жити за інерцією, ми будемо жити згідно з Твоїм планом. Ми просимо Твоєї благодаті, щоб ми бачили не лише свої проблеми, але й Твої можливості. Допоможи нам шукати Твоє обличчя, допоможи нам слухати Твій тихий голос, що вказує, куди йти, з ким говорити і що робити. Ми віримо, що в Твоїх очах немає закритої дороги для Твоїх дітей. Якщо шлях закритий, це лише тому, що Ти ведеш нас іншим, кращим Твоїм шляхом. І ми з довірою входимо в цей день, віддавши Тобі весь наш тягар і прийнявши Твою мудрість, що дає нам сміливість. І тепер, коли ми віддали Тебе нашу тривогу, ми готуємося прийняти Твої обітниці, обітниці, які дають нам сміливість для нового життя. Ми будемо проголошувати істини, які зміцнять нашу віру. Це наше проголошення істини, яке зцілює нашу втому і виганяє сумніви. Це та сміливість, яку ми отримуємо, коли ми дивимося на Тебе, а не на наші проблеми. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти ніколи не є Богом тупикових доріг. Ти відкриваєш шляхи в пустелі і проводиш води там, де панує посуха. Ми віримо, що навіть якщо перед нами стіна, Ти вже готуєш для нас двері. Ми сьогодні не будемо ходити, похиливши голову від страху чи сорому, але ми піднімемо очі, бо знаємо, звідки приходить наша допомога. Наша допомога приходить від Тебе, Творця неба і землі. Ми проголошуємо Твою істину над нашим життям, яке сьогодні починається. Ми не будемо покладатися лише на власні очі, на власні сили чи на власну логіку. Ми довіряємося Тобі всім нашим серцем і просимо, щоб Ти вирівняв і показав нам нашу дорогу, як Ти обіцяв у своєму слові. Ти є нашим компасом, наша мета і наш напрямок. Кожна тривога, яку ми віддали Тобі у тиші цієї ранкової молитви, перетворюється тепер на силу. Те, що вчора здавалося нездоланним, сьогодні стає полем для Твоєї слави. Якщо Ти з нами, хто може бути проти нас? Немає таких обставин, немає таких людей, немає таких фінансових проблем, які би були більшими за Твою обіцянку. Ми заявляємо, ми більше не боїмося. Ми вдягаємо на себе обладунок Твоєї віри і впевнено йдемо вперед. Сміливість, яку Ти нам даєш, це не відсутність страху, а рішучість йти вперед, незважаючи на те, що ми відчуваємо.
Ми сьогодні готові прийняти рішення, які вимагають віри, готові зробити кроки, які вимагають довіри. Ми відкидаємо брехню, що ми занадто слабкі, занадто старі, занадто бідні або недостатньо кваліфіковані для того покликання, яке Ти нам дав. Ти покликав нас, коли ми були ще недосконалими. Ти очистив нас своєю благодаттю і дав нам Твій дух, щоб ми могли жити не просто виживаючи, але процвітаючи у Твоїй волі. Наше призначення – це Твоя воля, і вона є досконалою і доброю. Ось чому ми просимо: Пане, дай нам сьогоднішній хліб, і цей хліб – це наша сміливість. Дай нам очам, щоб бачити світ не через призму наших невдач, а через фільтр Твоєї любові. Дай нам вухам, щоб чути Твій тихий голос серед галасу світу. Коли сатана шепоче «ти не зможеш», ми голосно заявляємо «Я все можу в Христі, який зміцнює мене». Ти, Господи, відкриваєш шляхи для Твоєї слави. Можливо, наш шлях не виглядає таким, як ми планували, але ми віримо, що він ідеальний, тому що він Твій. Ми сьогодні йдемо цим шляхом із впевненістю, що Ти вже розчистив його від перешкод, невидимих для нас. Ти не просто йдеш поруч з нами, ти йдеш перед нами. Ми більше не будемо питати, чому це відбувається зі мною, але ми будемо питати, що ти хочеш зробити через мене? Це зміна перспективи, яка дає нам силу. Ми просимо не легшого життя, а глибшої віри, щоб витримати те, що приходить, знаючи, що кожна перешкода – це можливість для Твого чудесного втручання. Тепер, коли наші серця зміцнені, а наш дух сповнений сміливості, дозволь Твоєму миру, який перевищує будь-яке людське розуміння, охороняти наші думки та наші серця. Цей мир – це не просто відсутність війни, це Твоя присутність у центрі нашого життя. Ми залишаємо цю хвилину молитви не з важким почуттям обов'язку, а з легкістю дитини, яка знає, що її люблячий батько тримає її за руку. Ми віддаємо Тобі наш день, наші зустрічі, нашу роботу, наші родини, наші фінанси. Будь прославлений у всьому, що ми робимо і говоримо. Іди сьогодні в світ, мій любий слухачу. Ти незвичайна людина, що просто бореться з життям. Ти дитя царя. Не ховай свого світла. Коли ти робиш добру справу, роби її з максимальною відданістю. Коли ти стикаєшся з викликом, стикайся з ним, знаючи, що ти вже отримав сміливість.
Нехай кожен твій крок сьогодні буде кроком віри, а не вагання. Нехай твій мир буде твоєю відповіддю на занепокоєння інших людей. Іди і покажи, що значить жити, довіряючи Творцеві, який відкриває шляхи там, де їх немає. Пам'ятай про це відчуття миру і сміливості, яке ти знайшов тут, у цій ранковій молитві. Зберігай його в собі протягом дня. Я знаю, що ця молитва про відкриття шляхів дуже глибоко торкнулася багатьох із вас. Якщо ти відчуваєш, що твоя віра і твоя сміливість зміцнилися, і що Бог дійсно дарував тобі новий напрямок, я прошу тебе. По-перше, не йди звідси, не підписавшись на наш канал. Це наш спосіб об'єднатися у вірі та молитися разом щоранку. Наша спільнота росте, і ти є її важливою частиною. По-друге, це важливо, якщо Бог сьогодні вже відкрив тобі якийсь шлях, або якщо ти маєш свідоцтво того, як Він вивів тебе з пустелі, напиши в коментарях «Слава Богу» і поділися своєю історією. Твоє свідчення – це світло, яке запалює віру в інших. Нехай Бог, який почав у тобі цю добру справу, довершить її до кінця. Знай, що ти любий, ти маєш мету і ти благословенний на цей день. Амінь.